Четверо вцілілих прокидаються у дивній замкнутій місцевості, єдиний вихід з якої двоє воріт, які відчиняються тільки тоді, коли вцілілі полагодять всі 5 генераторів. Здається, все просто, проте це далеко не так. 2016 рік. Світ вперше побачив Dead by Daylight. Одразу після виходу гра отримала доволі посередні оцінки. Людям зайшла атмосфера і оригінальність гри, проте вона мала численні технічні помилки та непродуманість механік, що вплинуло на низький рівень старту. Але протягом наступних років студія Behaviour Interactive покращувала і доповнювала гру, внаслідок чого їй вдалося досягти значного успіху, і вже у 2019 році було продано понад 5 мільйонів копій гри. Dead by Daylight є мультиплеєрною грою в жанрі Survival Horror. В ній є два основних режима – гра за вцілілого від третьої особи зверху і гра за вбивцю від першої. Як я вже сказав, головна ціль групи вцілілих – відремонтувати 5 генераторів, щоб подати живлення на ворота. Воріт всього двоє, і зазвичай розташовані вони на протилежних кінцях мапи. Було б все просто, але на них постійно полює маніяк. Ціль маніяка – вбити всіх вцілілих і не дати їм втекти. Зараз розповім трохи детальніше, тож постарайтеся не заплутатись. Отже, вцілілі проти маніяка. Окрім того, що на мапі розташовані генератори, також є гаки. Після двох ударів по вцілілому маніяк вішає його на гак. Для вбивства необхідно повісити жертву тричі. На першій стадії вцілілий може спробувати зістрибнути з гака, а на другій він повинен проходити міні-гру на реакцію. При перебуванні на гаку під час першої і другої стадії йде зворотній відлік, по закінченню якого жертва переходить у наступну фазу. Інші сурви можуть знімати один одного з гаків, знешкоджувати і ламати гаки та пастки, витягувати один одного з пасток і лікувати пораненого. Також, коли вцілілі ремонтують генератори або лікують пораненого разом, то прогрес значно прискорюється. До речі, забув сказати, коли сурв залишається один на один з маном, відкривається секретний люк, через який можна втекти. Проте маніяк також може знайти і закрити люк, тож поспішайте. Коли вбивця наближається до вцілілого, жертва чує серцебиття і жахливу мелодію. Чим ближче вбивця, тим швидше б'ється серце у того, хто вижив, що дає останньому можливість втекти або сховатися. Сурви можуть використовувати різні об'єкти на карті: вікна для швидкого стрибка, шафи для маскування, палети, які можна скидати, щоб оглушити і тим самим уповільнити маніяка. Вбивця, в свою чергу, бачить через всю мапу вибух від невдалого ремонту генератора, спрацьовування пасток, зняття вцілілого з гака, швидкі стрибки через вікна і перешкоди, перекидання палеток, швидкі стрибки в шафки тощо. В головному меню ми можемо обирати навички як для сурвів, так і для манів. Зауважу, що в грі є дуже багато різних маніяків і сурвів зі своїми спеціальними абілками і навичками. В когось навички спрямовані на лікування, в когось на швидкість, в когось на командну роботу і так далі.
Також у всіх є можливість обрати підношення, предмет і покращення для предмету на матч. Підношення можуть відправляти вас на якусь конкретну мапу, покращувати вашу вдачу, додавати вам бонусні бладпойнти, одна з внутрішньоігрових валют. З предметів у грі є аптечка, ящик з інструментами, мапа, ключ. Персонажі прокачуються в кривавій павутині на отримання предметів, навичок, покращень та підношень. Предмети, поліпшення, підношення та навички бувають п'яти видів рідкості: звичайні, незвичайні, рідкісні, дуже рідкісні і ультрарідкісні. В принципі, найголовніше я розповів. Сподіваюсь, що ваша голова не вибухнула і вам зайшов цей відос. Звісно, цікавіше вже буде дивитися мої відео і стріми або тестити гру на практиці. До речі, бажаючи, можете писати мені в Discord, щоб пограти разом. Отже, не забуваємо про підписочку, 500 вже не за горами, вподобайку, коментар. Ну а з вами був я, Кайн. Всіх люблю, обіймаю, всім bye-bye.